Зараз машина проїде. Привіт, я Маша, і це мій природній сад. І сьогодні я хочу продовжити тему про ехінацеї. В попередніх відео, якщо ви не дивились, то подивіться, розповідала про шахраїв і ехінацеї, які я накупила, 18 видів, а це, по суті, один вид. І про те, як я вирішила купити професійне насіння, вирощую з нього, покажу, як я це роблю, і які на зараз результати. Це пройшло майже 3 тижні. І як я купила непрофесійне насіння в тому році, звичайне зовсім, покажу, вирощувала, посадила і що я отримала. Це дуже цікаво, але мрії здійснюються. Так що пішли. Саме в цьому місці в минулому році, в травні, не було нічого. Зараз це хащі, потребують вони прополки, розрядки і пересадки, бо тут наросло купу самосіву. Але поки мене все влаштовує, у мене на це нема часу. І саме в цьому місці ось цей куточок був обраний, <laughs> щоб тут росли ехінацеї альба, білі ехінацеї. Я вирощувала їх з насіння, і десь в травні я їх вже посадила. Потяг, почекаємо, потяг проїхав. Саме в цьому місці я сажала саджанці. Дуже слабка у них ще й коренева була, бо мені потрібно було їх висадити, щоб, ну, коротше, в горщиках постійно треба поливати, якщо вони стоять і чекають свого часу. Знову ж таки, нема на це часу. Я боялася, що вони пропадуть, і тому я їх просто посадила, думаю, виживете. І вони вижили. І у мене була ну, ідея, що тут будуть білі. У мене там позаду гаура, родовик тут білий, і тут ехінацея біла мала бути з миколайчиками, ерінгами. Коротше, воно могло так от в білому стилі грати. Але потім я захотіла, ну, взагалі у мене така ідея була, коли я купувала ті багато ехінацей різних видів, я хотіла, щоб в мене були квітники, зараз покажу фотки, в таких форматах різнокольорові ехінацеї, але дуже схожі, ну, типу не махрова і пурпурова, а от такі, але різного кольору. От така собі картинку собі уявляла, щось хотіла такі квітнички зробити в інших місцях біля басейну, так, щоб галявинка була красива. І що ви <laughs> думаєте? Коротше, почали розквітати ці ехінацеї. <laughs> Ви бачите, вони були посаджені в один час з одного пакетика. І вони абсолютно різні. Три абсолютно різних кольори. І ще я б виокремила четвертий. Зараз я вам покажу їх поближче. І так, це, ну, така стандартна пурпурова ехінацея, але дуже велика. Вона дуже велика.
Тут навіть якась мутація і дві серединки. Дуже велика пурпурова ехінацея. <clears throat> І ще багато квітоносів. Потім ось ця найперша розквітла, і це ми бачимо такий перехід. Вона була трошки рожева, а по цим краям вона була помаранчева. І зараз вона така залишається. Якийсь, я не знаю, колір фламінго. Заходу, що, о, зараз класно спіймався колір. Ось такого заходу колір. Дуже, дуже класно. І, ну, типу, це не одна, яка там вигоріла. Ось, наприклад, друга. Такого ж самого кольору. Далі кущик, і ми бачимо, це помаранчевий, тупо помаранчевий колір. Дуже класний, такий не супер ядрьоний. Також він трохи вигорає вже. Йде тут найменше квітоносів, але я думаю, що це через те, що тут була тінь, я просто зараз відсунула цей родовик, я його потім буду пересаджувати звідси взагалі. І, будь ласка, це жовта. Вау! Жуки! Жовта, абсолютно жовта ехінацея. Я не знаю, як це взагалі може бути, <laughs> існувати, що твої мрії стають в таку реальність з одного пакетика білої ехінацеї. І жодної білої насправді нема, жодної білої нема. Тим ще більше я взяла цю ехінацею і тут посадила собі. Ну, і ще хотіла пару кущиків, але посадила тут скільки один, два кущика, тут їй затемно зараз, але вона пурпурова. Ну, і скажіть мені, як таке можливо? Коротше, можливо все насправді. Тепер у мене є <laughs> тут купка різнокольорових ехінацей. Я, звісно, зараз щось відквітне, і у мене буде більше часу, я порозчищаю тут все. Залишу ехінацеї, залишу ерінгіум, залишу там ауру, розчищу. Тамаріск, це я його підчищу так, щоб була у мене тільки крона легка зверху. І родовик я звідси буду пересаджувати, тому що він, ну, дуже багато місця займає. Це родовик Альба, і він, ну, прям наріс серйозно, дуже високий. Це я його зараз прикрила отак гілками цими, тому що, ну, воно мені просто закривало квіти. Також звідси прибереться, ну, скоро морква дика, яка це самосів, але я її дуже люблю, показувала, ну, обожнюю просто всі суцвіття, це мережево. Це вже взагалі чашечки, це моя улюблена стадія моркви. Так, блюдце, рюша. Це мережево, воно дуже гарно виглядає, але вона величезна, вона так наросла, що вона мені закриває всю доріжку, <laughs> я обходжу.
Але що? Але вона гарна. Поки я зрізати не хочу, потім позрізаю, поставлю собі в букети. І тут родовик також. Це якийсь пересорт, тому що взагалі-то тут також був посаджений альба, він був куплений, мені здається, в одному місці навіть, ну не знаю, не буду точно стверджувати, тому що не пам'ятаю, не впевнена, не знайшла пруфів у себе по відео, але зараз, звісно, що це вже не білий. Мені навпаки він більше подобається, ніж білий, але він ще вищий за нього. Він майже як Карл, гостроквітковий куничник там стоїть, він майже з нього зріс. Ну це вже такий розмір мені не підходить для цього квітника, тому що тут не такий вже, ну, великий квітник, а розміри тут просто стіна непрохідна. Тому будемо потім змінювати. Це ехінацейки тут пурпурові, там пурпурові, перегукуються, але ще і різнокольорові. І також цікава така штука мені подобається, чому не буду прибирати, хоч і не планувала ці кольори сюди, тому що у мене з'явився тут квітничок, і тут у мене помаранчеві ехінацеї і жовті. І виходить, що тут будуть такі різнокольорові, помаранчевий, я ще розмножу. Тут буде помаранчевий, і я буду також в цей квітничок вводити також різнокольорові ехінацеї. І там. Так, стосовно професійного насіння, на якій стадії зараз знаходиться, пішли покажу. На днях я замовила професійне насіння ехінацеї. Я була <laughs> дуже здивована, що, виявляється, насіння може коштувати і по 1000 гривень. Я замовила собі по 5 насінин десь по 20 насінин. Ось, наприклад, оця коробочка 25 штук насіння, а ось ця 5 штук насіння. І буду саджувати, висаджувати. Хочу все ж таки я досягти результату з ехінацеями, підібрати ті, що мені подобаються. Просто таким супер досвідом, що я не підписую ніколи свої рослини, і потім от у мене зараз нова проблема з головатинням. У мене 4 види. 4 види, і з них я знаю тільки один. Проблемка. Так що я вирішила <laughs> нарізати ось такі штук з йогуртової баночки, акриловий маркер, і я підписую, боже, підписую, сажаю, не знаю, буду слідкувати за цим ділом, бо це просто жах якийсь потім. Що насіння має бути стратифіковане у ехінацеї, і професійне насіння, воно вже стратифіковане продається.
От, якщо ви самі збираєте, то треба, щоб воно проходило також цю процедуру. Це така імітація зими. Типу, ви маєте його охолодити на протязі місяця. Але я сажала, зібрала сама свою ехінацею пурпурову, нічого з нею не робила, і вона взійшла. Цікаво, чи буде відрізнятися насіння від звичайного від незвичайного. Так, Soft Orange. Шукаємо нашу карточку. Soft Orange. Акрилова штука немає. Стертись. Буду розкладати. Боже, 5 насінин. Коробочка більше. 6 насінин, ребятки, 6, якщо одна загубиться. Поклали 6 насінин. Все. <laughs> Ось це все. Таку штуку посадили. Так, давайте далі. Ось тут рівно 5, вже без запасної. В цьому році я... Ей, тут дві насінинки тільки. Уявляєте? Такого в мене ще не було. Це прикол. Тут реально дві насінинки. З 5 штук за 40 гривень дві насінинки. Капець. Це, звісно, да. З мого досвіду, я в цьому році, у мене було 3 сорти, може так десь, ехінацей різних. І я їх вирощувала так, як, ну, от і зараз роблю. Але у мене, мабуть, ну, погода так грала, що було то холодно, то якось так, ну, коротше, щось не тайо було їм. Їм саме за погоду. В будинку вони стояли, ну і все, нічого не проростало, нічого не проростало. І потім я їх винесла вже в тепличку, просто залишила ось так на столі, посіяла зверху щось інше, вербену ніби. І що ви думаєте? Таку спеку вони проросли. Ехінацеї. Раз, два, три, чотири, п'ять. Я використовую ось такий ще парничок, щоб тут зберігалась волога, бо у мене скляна теплиця, і тут, ну я не знаю, як в інших теплицях, <laughs> чомусь у мене тут вологи немає. Це жахливо все пересихає, вологи тут немає. Тому я тут так Подивимося мій парничочок. У нас нарешті сонечко. І якщо ви це бачите, щось зелененьке, тут зелененьке. І ось тут зелененьке. Щось починає прокидатися. Клас! Що бачимо, що воно якось неоднорідне зійшло насправді. Деякі прям підсходили всі, а деякі, ось, наприклад, з цієї комірочки зійшло тільки 4.
Показала, як було. Зараз показую, 3 тижні десь пройшло. У мене цей стілаж з Ікеї, такий жестяний стілажик, і чехол до нього також Ікеї. Продається окремо. У мене стоять, і зараз ось всі мої красунечки, які були ось на такому вигляді. Майже у всіх по одному листочку, десь більше, десь менше. В схожість скажу вам, що не те, що на 100%, це точно не 100%. У одного сорту взагалі так краще за все. Краще за все зійшов, зараз вам скажу, коротше, покажу тут фотку, краще за все, який сорт зійшов. І покажу гірше за все, який сорт зійшов, покажу коробочку, як називається. Тому що тут я написала так, що складно повірити, прочитати. Є сорт, де зайшла одна ехінацея, і тут одна, є сорт, де не зайшла жодна ехінацея, але я ще дам шанс. Ну, от так. Ну, от так, подивимося, як вони далі будуть наростати, рости і який результат буде. І буде дуже цікаво подивитися, якими кольорами вони потім заквітнуть. А проблема в тому, що не всі ехінацеї добре розмножуються насінням, краще ділити кущ. Але я от не люблю щось мені подобається більше насіння. Посадила, отримав нову рослину. Ну, то таке. Ладно, от так. Давайте просто покажу вам красиві відосики різних ехінацей, які у мене ще залишились. І все. І всім вам ехінацеї, підписуйтесь на канал, і якщо було корисно, і якщо просто трошки насолоди, коротше, просто підписуйтесь. Мені подобається, коли у мене зростає кількість підписників, мене це мотивує, щоб я продовжувала знімати відео. Це ехінацея Бік Кахута називається. Я полюбляю ехінацеї саме з такими шишечками. Взагалі ехінацея з латині перекладається як їжак, тому що ось такі штучки є. Так, мармелад, наприклад, це махрова ехінацея. У мене ще є така біла. І подивіться, як круто вона поєднується з стовбуром берези. Ну, дуже класно. Теж махрова. Цих красунечок також вам ще No name. Боже, мене атакують комахи. No name, але просто шикарні.
No name шикарні. Тут звичайні пурпурові ехінацеї, класні в природних посадках, та й взагалі в будь-яких. Це дуже високі насправді ехінацеї. Якщо вологе місце, якщо достатньо сонця, то вони можуть бути, ну я не знаю, я метр 64, а вони десь зараз, о боже, десь вони, ну коротше, мені по плечі.
Блін, забула назви. Але ось такі. Мені вони подобаються, хоча у них така складна, можна сказати, будова, але прикольна. У них саме ці пелюстки такі неохайні. І це так дерзко виглядає. Це звичайно, це ніби мала бути, ой, бачите, коник, мала бути carrot pie, ніби так. І ось така трошки з зеленинкою, слаймом.
Без нас, без нас. А це малесенька кенді. Малесенька кенді. Чи Butterfly Kiss навіть, Butterfly Kiss.
Чи є такі помаранчевий між синьою скабіозою. Скабіоза кавказька, взагалі найпрекрасніша квітка, найніжніша. Це ніби, знаєте, лоскутки якоїсь дуже тонкої тканини взяли і просто так склали поряд. Дуже класно. Між синьою скабіозою, лавандою, правда, вона вже відквітає, не зрізала. І така помаранчева яскрава ехінацея, ну це вогник.
Ну і останнє у мене ехінацея сорбет. Сорбет, це вербена, це плакун, це самосів. <laughs> Якщо що, я її не прибираю, дуже класно, мені подобається. І сорбет. Тут у мене її багато, але також є нюанси. Це дуже прикольно, коли я вам ставлю відео, коли тут прям заплітається, розквітає така пляма цих ехінацей, дуже класно. Але у нас нюанс, у нас вимахав оцей виноград, якого колись не було, і зараз тут прям тінь півдня, і треба з цим буде щось вирішувати і перероблювати. Ну що, підітожимо. Ви підписались? Якщо не підписались, швиденько це зробіть. І все, дякую за увагу. Насолоджуйтесь садами, найкраща пора зараз. Сажайте, квітуйте.